Пастка. Удосвіта козаки вибралися з дівичок. А коли розвиднілося, Богдан Глинський разом з Колотнечою та Швайкою вже стояли на зарослому пагорбі неподалік від Переяслава. Звідсіля ординський табір було видно, мов на долоні. Як і з вечора, яскраво палали багаття, а в усі боки сполошеним вороняччям гасали вершники. Що це з ними? – здивувався Колотнеча. Мабуть, хтось потривожив їх вночі, здогадався Швайка. Це часом не ваша робота? Повернувся він до Грицька з Саньком, що саме піднімалися по крутосхилу. Від їхніх коней димувала пара. Грицик зупинився поруч зі Швайкою, поглянув на неспокійне татарське стійбище, і вдоволена посмішка спливла на його обличчі. «Та ми нічого такого ніби й не робили», – відказав він. «Правда ж, Саньку?» «А вже ж», – підтвердив товариш, – «це все наші вовкулаки постаралися». І він кивнув на Куцого та Сирітку, що з висолопленими язиками трюхикали слідом за ними. «Вовкулаки?» – недовірливо перепитав Глинський. «Та вони хто ж іще?» – зумисне байдужим голосом почав Грицик. Проте не втримався і збудженим голосом додав: «Боже, ви тільки послухайте, чого Санько навчив наших вовчиків!» Колотнеча вислухав Грицикову оповідь з роззявленим ротом. Та й урешті час від часу в очах спалахували веселі вогники. Коли Грицик замовк, Колотнеча заздро зітхнув. «Шкода, що мене з вами не було». «Нічого, тобі теж знайдеться робота», – заспокоїв його Глинський і повернувся до Швайки. «То як ти гадаєш, з чого сьогодні розпочнемо?» Колотнеча здивовано поглянув на Глинського. Нечасто доводилося йому чути, щоб староста Черкаський звертався до когось за порадою. Швайка перевів погляд з ворожого табору на стовбур найближчої сосни. По ньому рудою блискавкою промайнула білка. «Тепер їх зненацька не заскочиш», – в задумі відказав він. «Тож гадаю, що й нам нема рації ховатися». «Чи триматися гурту?» – підхопив Глинський. «Треба їх смикати за хвіст і за гриву, щоб і забули, навіщо прийшли. Отже так, ти зі своїми хлопцями лаштуєш засідку он під тим лісом». Швайка поглянув туди, куди показував Глинський, схвально хитнув головою. «Кращого місця не знайти», – сказав він. «Там широка дорога на Циблі і ліс під ковою». «Саме це я й мав на увазі», – кивнув Глинський. «А я зі своїми козаками спробую подражнити татарів. І коли вони поженуться за мною, я виведу їх під стріли та шаблі твоїх хлопців. Звісно, мої теж не збоку дивитимуться», – додав він.
Староста Черкаський провів поглядом Швайку з товариством, а коли ті опинилися на рівнині, знову повернувся обличчям до Переяслава. Зі свого місця йому було видно, як ліниві дими руйновищ сходили над його околицями, як перша лава ординців покотила на стіни городища, як тисяцькі спішно готували свої чамбули для подальшого штурму фортеці. Усе було, як і вчора. «Уперед!» – коротко кинув Глинський. Його ватага вихопилася на узлісся і завмерла край пагорба, мовби щойно забачивши ворога. Але побачили і їх. Найближчі з татар з переляканими зойками кинулися до тих чамбулів, що вже готові були рушити під переяславські стіни. На якийсь час у таборі зчинився розгардіяж. Зрештою, від основної ординської маси відділилися за дві тисячі і рушили на вояків Глинського. В карих очах колотнечі спалахнув диявольський вогонь. «Князю, давай но на них згори, га?» Аж застогнав він. «Покотимося по них, як камінь по хмизу». «Зачекай, ще встигнеться», зупинив його Глинський і повернувся до козаків. «За дерева! Готуйте луки, стріляйте посередині!» Це була одна з улюблених звичок Глинського – стріляти не куди попаде, а купно. І за можливості у тих, хто вихопився наперед. Від такої стрілянини ті сміливці купами падають на землю, що не додає решті нападників ні мужності, ні сили. А коли за першим залпом злива стріл вдаряє уже в інше місце, то й у найхоробрішого по спині забігають мурашки. І таки забігали. Після четвертого залпу стало видно, як нападники натягують поводи і хапаються за луки. Проте завдати шкоди тим, хто ховався за деревами, було майже неможливо. А стріли черкасців, як і раніше, били на вибір. Нараз Глинський зауважив, що загін татарської кінноти відділився від основної маси і кинувся ліворуч. Інший загін, торуючи дорогу в глибокому снігу, подався праворуч. Не виникало сумніву, що татари збираються, обійшовши заліснений пагорб, вдарити козакам у спину. «За мною!» – вигукнув Глинський і перший злетів з пагорба. Ті з татар, що вже вигулькнули з лісу, побачили, як з пагорба один за одним скочувалися козаки. Нахльостуючи коней, вони чимдуж поспішали до єдиної в цих місцях натоптаної дороги, що за два поприща ховалася в імлистій діброві. «Не пускай їх на дорогу!» – вереснули ординські сотники. «Жени по цілині!» Та все ж козаки дісталися дороги перші. Дружно вдарили в мерзлу твердь копита їхніх коней, у повітря злетіло шмаття рваної землі, і невдовзі останній з козаків щез у діброві. Та коли розпалені гонитвою переслідувачі вривалися туди, на них впритул вдарили сотні стріл. І доки татари гадали, як вибратися з такої халепи, козаки Глинського розвернули своїх коней. По хвилі все змішалося, і годі було розібрати, хто на кого тисне і хто від кого відбивається. Татари не витримали. Спочатку поодинці, а затим десятками чи й сотнями вибивалися вони з лісової тисняви і втікали до Переяслава. За ними, на ходу розсипаючись широкою лавою, вилітали козаки.
Невдовзі Глинський зі Швайкою стояли на тому ж пагорбі, який обрали ще вдосвіта. Тільки тепер вони не ховалися, навпаки, вдавали, що готові будь-якої миті вдарити на ворога згори. І ординці змушені були на те зважати. З пагорба видно було, як від Переяслава спішно підходили нові татарські сотні. «Ну що ж, – зауважив Глинський, – справу свою ми зробили. Тепер переяславці можуть перевести дух». «А тож, тепер татарам не до нападу», – згодився Швайка. Колотнеча повернувся до Глинського і молитовно склав руки на грудях. «Князю, а давай ну таки вдаримо на них згори», – мовив він. «Сам же видиш, що в них жишки тремтять». Глинський повернувся до Швайки. «То що, послухаємо мого сотника?» «Гадаю, не варто», – в задумі відказав Швайка. «Такі, як є, ми для них набагато небезпечніші, ніж коли б ото встряли в колотнечу», – докінчив він і весело глипнув на Федора. Глинський підняв догори пальця. «О, – сказав він, – вчися, колотнечо, у мудрих людей. Бо що було б, якби ми оце накинулися на них? А нічого. За якихось півгодини ми б відступили, бо нас мало, і тоді татари зі спокійною душею взялися б за Переяслав. А так вони увесь час змушені озиратися в наш бік. А той, хто постійно озирається, на море лізе неохоче. Доп'яв? Та доп'яв, доп'яв, неохоче погодився колотнеча і з такою надією глянув вниз, що Глинський зі Швайкою розсміялися. Видно, мріяв Федір, щоб степовики знову спробували взяти козаків в обценьки, і тоді була б гарна нагода розважитися знову. Проте нападати на козаків чи обходити їх татари вже не зважувались. Так минала година за годиною. Зрештою, татарські коні, що не звикли довго тупцювати на одному місці, заходилися розгрібати копитами сніг, вишукуючи для поживи торішню траву. На другий день вони розгребли увесь сніг довкола Переяслава. Тож татари змушені були під посиленою охороною виганяти свої табуни подалі в степ. І хоч трави там стояли майже незаймані, проте випасати на них коней так і не довелося. На табуни, наче хмари гедзів, безупинно налітали козацькі загони. Кинулися татари до зруйнованих сіл, аби розжитися бодай на сіно, проте ті ж козаки вже чатували на них з-за кожної ліси, з-за кожного згарища. А щойно татари збиралися на приступ Переяслава, козацькі загони знову загрожували їм ударом в спину. Під вечір третього дня Грицик із Саньком привели до Глинського полоненого. Полонений тримався за щоку і кидав на всібіч перелякані і водночас люті погляди. «Ось», – сказав Грицик, і, мов найкращого товариша, обійняв полоненого за плечі. «Це тобі, князю, не просто Темір, а гонець до самого Менглі-Гірея від Мурзи Байдана, котрий оце ніяк не візьме Переяслав». «Звідкіля ти про це відаєш?» – засумнівався Глинський. «У нашого Теміра, князю, є язик», – охоче пояснив Грицик. «А ще в нього за пазухою ми знайшли листа. Давай сюди».
Глинський розламав печатку і заходився читати. Зрештою, вдоволено кивнув головою. Темник Байдан сповіщав своєму ханові, що уруські козаки під проводом Глинського та Швайки раптово наскочили на орду темника Бурумбея і змусили її до панічної втечі. А тому він, покійний раб найсвітлішого з земних володарів, не може цілком перейнятися штурмом Переяслава, бо Глинський зі Швайкою тепер безнастанно шарпають його чамбули і цим відволікають від головного завдання. Тож він, Байдан Мурза, просить дозволу відступити від Переяслава. Глинський подав листа Грицикові із Саньком. Коли ті прочитали його, запитав: «То що ви про це думаєте?» У Грицикових очах спалахнули лукаві бісики. «Князю, гадаю, що було б непогано дописати тут щось і від нас». «Дописати?» – здивувався Глинський. Якусь мить він роздумував, а тоді всміхнувся і сказав, що ж, непогано придумано. Він гукнув писаря, взяв у нього каламар і дописав на листі: «Все вірно, ми зі Швайкою відступ дозволяємо. Про решту поговоримо під час нашої з тобою зустрічі». І поставив розгонистий підпис. Грицик за княжою спиною хоркнув, наче веселий жеребчик. Глинський ще раз перечитав листа, запечатав його своєю печаткою і подав гінцеві. Тоді обернувся до Грицька і звелів: «Проведеш його до ханського табору і гляди мені, щоб дорогою з нього жодна волосинка не впала». «Ображаєш, князю», – з гідністю випростався Грицик і не втримався, захлинувся у розкотистому сміху. «Уявляю, що буде з ханом, коли він прочитає цього листа».